Всім здорово! З вами Мішається канал Kinder Fermer. І сьогодні я буду показувати, що я буду будувати. Це я сьогодні не буду я будувати, але дивіться, що я починаю будувати тут. Автобус. Величезний автобус. Я казав, що я збудую автобус, і я мушу збудувати автобус. Бачите, такий автобус. Це якийсь безглуздо виглядить, але це автобус, дивіться, тут. Тут така машина буде заїжджати, це я помалюю все, це все буде круто в мене. Дивіться, нажму тут на кнопку і відкривається. Тут заїжджає якийсь джип чи машина і тут стоїть. Отакий я хочу зробити собі автобус. А зараз я тут буду робити дверчики. Блін, тут треба це забрати, бо я не знаю, як це інакше зробити, але я заберу. Ось так. Блін, не вийшло симетрично зробити. І треба викривалося би сюди. І я там вже зробив, щойно зробив той відкривач. А тут такий автобус. І я зараз попробую на нім проїхатися. Але я його не буду будувати, я його... Блін, тут погано видно. Зараз попробую помалювати. Зараз як вийти. О. Все, вийшов. Тепер я попробую помалювати. Не помалювати, помалювати автобус. Я хотів не помалювати автобус, помалювати цей вікно. Так. Блін, вибрати треба цю штуку і... Який колір? Най буде білий. То що? Не малюється це? А я думаю, що малюється. А може це є білий колір? Ну, зараз спробуємо ми помалювати в чорний. Так, Ю і чорний. О! Малюється? Отако у нас буде. Тут недороблено. Я, коротше, ще це не доробив, а зараз я переходжу до свої постройки. Я сьогодні буду будувати щось, не знаю що, але я хочу щось сьогодні збудувати. Дивіться, беру на труб, а ні, на трубах ні, не вийде. Я сьогодні хочу квадроцикл зробити, але странний. Коротше, странна постройка. Беремо труба.
Це ще не странно, але я собі уявляю, що це буде як. Тепер береся ось так. Ні, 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 ні. Да, ні, я забирав цю, треба зайти в інвентар. Зараз на що поміняти? На, о, все. Тепер отак. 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 І отак. Роблю ось таке. Усі колеса будуть повертати. І зараз будемо бачити, що я збудую. І як бачите, ось такий я збудував квадроцикль. Так. Тут нітро ще поставив, як же без нітра. І зараз ми його провіримо. Зараз сідаю. Блін, я не хочу от від першого лиця. Так. Що це? Як це їдеть? Вообще скажіть мені! Нащо я робив би всі колеса повертали? Не треба цього зараз. Треба збивати це все довго. Або най буде так. Ні, най буде так. Ні. Нітро. Давай! Отак, давай, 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 давай! Та чого не їде? Нітро забув виключити. І нітро на повну. Еге! Щось у нас стало. Якась проблема! Оце! Давай, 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 нітро, нітро! Є, знову покатаємося, але вже на якомусь чудо квадроцикль. Давай! Та не добре їдь, ну їдь добре! Зразу спинилося, тепер дивіться. Що це? А що це перевантажує? Може, наперед поставимо? А, то швидкість мотора. Просто треба от так. <laughs> Змінив мало. Коротше, газу. Ні! О! О! О, це щось є! Є! Є!
Давайте зробимо його інакше. Ракету треба виключити. Точніше, не ракету, а нітро. Зараз зробимо інакше. Візьмемо ось тако. Блін, не можу взяти. Можу взяти. Ой, ви знаєте, що я хочу зробити. О, це буде просто крутяк. Зараз будемо бачити, що я зроблю з цього. Не будемо до кнопки приєднувати, щось не можу. О! Все, тепер кладемо його на рівне місце, цей квадроцикль. Я навіть не можу його назвати квадроциклом. А, треба ще ось такого. Мотор взагалі виключити. Виключимо мотор. Що то гудить? Я не знаю, чи ви чуєте, але я чую. І ще отут. А, ні, тут я вже поклав. Поїхали. О! Е! Коротше, лишімо це все. Так, що тут? Кладемо його на рівне місце. Так. Блін. А на цьому в мене все. Якщо вам сподобався цей ролик, то поставте йому лайк, підпишіться на канал. А з вами був Мішай. Всім до свідос!